Що робити? Шахраї зняли з картки гроші. Поліція їх знайти не може, банк вимагає гасити борги. Що мене чекає? Якщо чесно, досить така неприємна ситуація і з точки зору юриспруденції, оскільки останній час суди в даному випадку не на користь звичайних людей приймають рішення. Тому, якщо у вас, наприклад, сума була знята там 10-20 тисяч гривень, як би це не звучало від мене, то я би радив все ж таки цю заборгованість погасити перед банком, щоб банк не нараховував вам відсотки, якщо це було знято за рахунок кредитних коштів. Якщо сума, наприклад, там 100-200 тисяч гривень, тоді можна звернутися до адвоката, ми дослідимо, як були зняті кошти, які дії ви вчинили, правильні чи неправильні, які ви дані дали банку та поліції щодо обставин, чи повідомляли ви там пін-коди, смски, одноразові паролі. І в залежності від цього ми вже клієнту можемо спрогнозувати, чи можна виграти цю справу у суді. Але, на жаль, знову ж таки, досить мало судів йдуть на нашу користь. Ось остання наша справа була, це випадок, коли у дружини військового, який загинув, зняли 3 мільйони гривень. Причому там явно було видно, що це було знято з депозиту, знали конкретний день, коли знімати таке, підробили навіть голос позичальника, і тут явно був замішаний хтось з працівників банку, але ось, на жаль, в першій інстанції справу ми цю програли, хоча паралельно є дві кримінальних справи про притягнення шахраїв за участь у цій схемі. І зараз у нас апеляція. Ну, сподіваюся, що в апеляції виграємо, але навіть в таких явно зрозумілих справах, на жаль, суди стають на користь банку.